Проблем із теплопостачанням в обласному центрі не буде, прогнозують у Тернопільміськтеплокомуненерго. Налагодженій роботі підприємства не завадить і реформування обслуговуючої компанії. З 1 жовтня Тернопільміськтеплокомуненерго працюватиме з НАК «Нафтогаз України».
На сьогоднішній день ми працюємо по старих договорах. У нас котельня працює, даємо гарячу воду. Але це до 1 жовтня. З 1 жовтня ми будемо заключати договори. Тільки що, буквально 5 хвилин назад, я отримав повідомлення, що ми будемо працювати напряму з НАК «Нафтогаз України». Раніше ми працювали з ДК «Газ України», зараз з НАК «Нафтогаз України».
До опалювального сезону в Тернополі готові 38 котелень і 150 кілометрів тепломереж. Відповідно, опалення у домівки надійде традиційно всередині жовтня, запевнив Йосип Куртяк. Раніше опалення включать за умови середньодобової температури до плюс 8 градусів впродовж 3 днів. Але в першу чергу, запевнив директор Тернопільміськтеплокомуненерго, опалення вімкнуть у лікарнях, школах і дитсадках.
90% садочків і шкіл готові. Маємо проблему, невеличку проблему, це по 37-му садочку, де потрібно завершити роботи. А так, фактично, теж всі майже готові. Ну, але ми будемо запускати тільки по актах готовності об'єктів і по їхніх заявках будемо подавати теплову енергію.
Аби покращити обігрів садків і шкіл Тернополя, міська влада планує встановити теплові пункти, повідомив Йосип Куртяк. У залежності від температури на дворі та в приміщенні, такі точки регулюватимуть подачу тепла в навчальні заклади. Працюватимуть пункти автоматично, а контролюватиме їхню роботу спеціально створене підприємство. Індивідуальні пункти фірма отримуватиме в лізинг. Оскільки обійдеться таке задоволення, Йосип Крутяк не знає, але кошторис на роботи вже складений.
Будуть від централізованого опалення опалюватися, але за ІТП, тобто ставити індивідуальні теплові пункти в садиках, школах і дошкільних закладах, що дасть, можливо, напевне, і покращити теплову енергію, так, і десь там утеплити, і десь щось зробити. Ну, це зараз міська влада вирішує ці питання. Я думаю, що перші декілька шкіл чи садиків будуть запущені вже з ІТП ще цього року.
Уже традиційно Тернопільміськтеплокомуненерго стикається із заборгованістю за свої послуги. Сума боргу сьогодні сягає майже 42 мільйони гривень, тобто оплачено тільки 90-95% спожитого тепла. Найбільше грошей комунальникам винне населення. Тернопільміськтеплокомуненерго просить тернополян розрахуватися за отримані послуги, щоб черговий опалювальний сезон провести без перешкод.